В результаті візиту президента України Віктора Януковича до Одеси у ЖКСі «Черьомушки» розпочалися репресії. Саме такий анти-піар зробила міська влада для лідера країни. Спочатку було звільнено директора, потім начальників дільниць, майстрів та інших. Причиною цьому стала погана зустріч президента. Принаймні, так стверджує нове керівництво ЖКСу. Саме про це йдеться у зверненні двірників до Віктора Януковича, адже вони розуміють, що на черзі звичайні працівники ЖКГ.
Тисячі двірників щоранку виходять на вулиці нашого міста, аби прибрати сміття. Хтось ставиться до роботи відповідально, хтось навпаки робить це для галочки. Але напевно можна сказати, що одеські двірники відносяться до найменш захищених працівників сфери ЖКГ. І сьогодні співробітники ЖКС у Черемушки відчувають загрозу втратити робочі місця. До редакції телекомпанії «Круг» потрапили їхні звернення до президента України Віктора Януковича, який нещодавно відвідував Одесу. Саме після цього візиту у ЖКС Черемушки почалися масові звільнення. Аби переконатися в цьому, знімальна група телеканалу «Круг» вирушила на місце.
Я тільки недавно устроилась на роботу. Даже місяця немає, як я роблю.
Місяць, менше місяця робите, да?
Да, ну, десь, може, з 2 неділі це я тільки встроїлась.
Зрозуміло, що людина влаштувалася двірником вже після візиту президента. А ті, хто ще працюють тут, відчувають незабаром вибори. Більш того, комунальників нахабно залучають до передвиборчого процесу, до якого вони не повинні мати жодного відношення.
Вон побелка, вон скамейки, урны, вот это все нам приходится ставить. Где побелить, где покрасить. Так вот. Сейчас же меняется начальство, выбор, вот это вот все.
Обязанность нашего ЖЭКа, когда депутаты приезжают, надо брать флаги и идти там стать с флагами, смотреть на них.
До речі, Ігор разом із сестрою їхав до Одеси, аби отримати нормальну роботу. На сьогодні він вже півроку працює двірником і отримує на двох 1200 гривень. До того ж, молоді люди мають так зване службове житло – підвальне приміщення без комунікацій.
Уехал, чтобы устроиться на нормальную работу, но у меня еще документ нет еще, малолетка.
Отже, масові звільнення у ЖКС розпочалися після візиту президента України до Одеси. Тоді своєї посади був позбавлений директор житлово-комунального сервісу Черемушки, а новий почав масово звільняти людей. Мовляв, президента погано зустріли під час візиту, і тепер ЖКС пожинає плоди. Дуже дивно, невже Янукович вимагав звільнити двірників? Чомусь у це не віриться.
После приезда президента, во-первых, начальника Олю вот с восьмого участка, ее просто уволили. Она такая толковая руководительница, очень популярная, хорошая. Ее все дворники сами начали увольняться. Дворникам невозможно жить. Этот наш мэр Костусев, который сейчас занимает пост хороший, достойный пост, он не дает возможность дворникам даже жить. Дворники живут в подвалах, это невозможно, с крысами.
Зрозуміло, що ці репресії – ініціатива міської влади, але навіщо звинувачувати тих, хто напередодні візиту працював по 18 годин, аби привести до ладу те, що Костусєв руйнував 2 роки. Можливо, у мера від партії регіонів ще залишилась крихта совісті, і він розбереться у ситуації. Адже якщо ні, то завтра він просто почне обирати жебраків на вулиці. Зі зрозумілих причин підписи людей під зверненням президенту розмито, адже в них ще живе надія залишитись на роботі і мати бодай якусь кришу над головою. Вадим Тютюкін, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».